Друзі, ви знову каналі. Сьогодні я хочу вам розказати, показати свій топ декілька приманок. Я не знаю, бо я не хочу просто казати, на якому саме місці ця приманка, тому що в мене всі ці приманки ловлять гарну рибу. Зараз я кажу про крупного окуня, це зараз кажу не про оце по сто, по сто грам, там, по п'ятдесят грам окуні, які там в моїх місцях бувають ну, такі досить е, часті. Це я кажу про окуня там двісті, триста, чотириста і так до вісімсот там, до кілограма е, окуня. Окуня я ловлю багато, окуня ловлю великого. Ну, в масі своїй маленькі, але е, якщо я ставлю ці приманки, в мене влітають дуже гарні трофеї. Хочу розпочати свій топ з приманки Easy Shiner. Зараз в мене копія Select, як вона називається, Easy Shad. Е, в мене в оригіналі я її використовую в розмірі два дюйма, мені приносив окуня в основному на вагах п'ять-шість грам е, і на е, таких е, вантажках, як Jig Rig і Tokyo Rig. Дуже рідко працюю на чебурашці класичній, а на джиголовці приносить мені дуже часто щуку. Е, про плюси-мінуси. Плюси. Хвостик дуже класно заводиться, м'ягенька приманочка. Е, <clears throat> ну, приносить гарного окуня. В розмірі три дюйма влітають часто щучки, якщо поставити важкий груз, можна ловити судака. Величезний мінус це те, що <clears throat> це така приманка, вона не кругла, вона така як кінь. Тобто у нас летить приманка, вона летить отак. У нас нема стабільного польоту. Ставити груз п'ять-шість грам на приманці два дюйма і брати ультралайт, там грам до шести, до семи, брати шнур нуль шість по нашій класифікації, чотирьохжильний, в мене улітає метрів на тридцять-сорок. Але якщо я ставлю в цих місцях свінга, навіть більшого за розміром, в мене він улітає набагато далі. Тому це треба учитувати, але якщо у вас там ловля в отвес, як я дуже люблю лапати на цю приманку, коли там я з складки або там з якогось, з якогось мостика опускаю, просто таке роблю підсмікування, в мене це приносить рибу. Е, ці всі приманки я не хочу казати, то, що вони там ловлять там, не знаю, тільки крупного окуня. На таку приманку на три дюйма влітку може сісти окунець грам п'ятдесят. Дуже легко. На приманку більше трьох дюймів буває сідає окунь там на два-три сантиметри більше, ніж сама приманка. Це в окуня, в щуки і судака, це в них просто від природи, тому що це є хижаки. Хижаки, вони дуже люблять їсти. Навіть отакий окунь їсть приманку ту саме два з половиною три дюйми. Це для нього не проблема. Тому, коли ви вибираєте приманки, беріть такі приманки, якщо ви не любите ловити отаке от, отаке безобразие, яке <laughs> люблю я ловити, то ставте, починайте з розміру два дюйма. Якщо у вас там є окунь такий гарний до, до кілограма, то ставте сміливо два з половиною три дюйма. Але головне, якщо ви ставите такі приманки вже більше двох дюймів, раджу вам використовувати флюорокарбон трошки товший. Наприклад, якщо ви ловите окуня на нуль два флюорокарбон, раджу вам поставити все-таки сороковий. Щоб, тому що якщо ви ставите на легких вагах, щука безобраз... це безобразие ріже все. Тому поставте краще трошки товстіший флюорокарбон. Як показує практика, окунь не так боїться товстого флюорокарбона, е, тому ну, проблем немає. Я ставлю навіть нуль п'ятдесят, нуль п'ятдесят п'ять, я ставлю на приманці там два з половиною дюйма, малесенька приманка, груз там три-чотири грами, у мене вліта-, влі-, влетіла гарна щучка десь до кілограма. Е, і якби в мене не було цього флюорокарбона, то вона б мені зрізала. Ну, я сподіваюся, про приманку Easy Shiner вам все зрозуміло. Можна користуватися як копією. Єдине, що у Selecta вона йде одразу в трьох дюймах. Дюймах. Немає розміру два дюйма. До речі, як що казати про Keitech, хотілося б, щоб вони випустили Easy Shiner два з половиною. Але то вже не я рішаю. Ну, оце копія, оце оригінал, але, але це єдине три з половиною дюйма, але е, в мене просто зараз під рукою нема моїх улюблених двушечок. Далі, <clears throat> в мене буде сьогодні дві ще приманки на топі, ну, не в принципі на всьому топі, а я маю на увазі, на, маю на увазі дві однакові приманки, єдине, що в різних, в трошечки різних розмірах. Тому, ну, не лякайтеся, <laughs> що я це скажу. Далі в мене йде, напевно, що буде в мене мадбак. Це в мене три і п'ять, в основному в мене в топі два і п'ять. Це в мене йде е, найулюбленіше, це сайт, е, Side Flash і е, Chartreuse. Такі яркі кислотні кольори. Чесно кажучи, темні не, е, не тестував. Але мене, в принципі, ці кислотні влаштовують. Ловив я як літом, як і осінню, так і весною, в принципі, та теж приносять такі приманки рибу. Я, я буду вам, звичайно, вставляти всі ці підйомки, як я ловив на них, фотографії. Три з половиною дюйма я ну, недавно почав катати, тому не буду про них багато казати, скажу про розмір два з половиною дюйма. Приманка, плюси летить далеко, краще набагато, ніж той самий свінг, тому що приманка навіть три з половиною дюйма, вона при закиді розпрямляється. Це, виходить, у нас просто як як вермишель, я не знаю, дуже тонка приманка, тонке тіло, дуже класно працює. Багато хто каже, то, що для цієї приманки тільки офсет, бо двійник рве, одинарник рве, тільки офсет. Я скажу ні. Тому ставте навіть на маленькі розміри типу, типу два і п'ять, я ставлю вже двійник. Тонкий, малесенький двійничок, але це обов'язково, тому що влітку, коли риба дуже активна, буває офсет вона не заглатує, бо вона е, його ударила. Е, якщо вона відчуває супротив, вона е, тікає, ця риба. Особливо, якщо це окунь, він погано січе на офсетах. Е, тому ставте двійники або відкриті одинарники, типу там мої улюблені на вадвах це Single тридцять два, або копії від Гюрзи, або від того самого Селекту. У мене, до речі, ця приманка в розмірі два і п'ять в білому кольорі Sweet Flash принесла мені ту саму щучку, про яку я вам казав, з яким, ну, з п'ятдесят п'ятим флюром. Окуня були теж дуже на неї хороші, майже во все, во всі пори року, окрім зими. Ось така приманка. Е, ну, вона в мене в топі саме в розмірі два і п'ять, три і п'ять, я кажу, поки не, не тестував. Е, далі в мене піде Swing Impact Fat. Е, моя любима приманка для ловлі щуки. Е, ну, восени і весною. А літом в мене на цю приманку влітають окуня. І окуня не маленькі. Це в мене розмір два і вісім, ніби здається невеличкий, типу там два і вісім, плюс-мінус шість сантиметрів. Але вона об'ємна, вона жирна. От взяти два і п'ять свінг і два і вісім фет свінг. Ну, я, мені здається, ну, різниця видна, тому що це на цю приманку можна схавати маленька риба, а цю приманку можна схавати і велика риба теж, тому що велика риба любить великий шмат м'яса. Е, розмір два і вісім, як я казав, більший я на окуня не тестував. Е, працює в мене найкраще на джиг-головці, але, знову ж таки, джиг-головка приносить щуку, тому, ну, ставте більш тонкіші флюрокарбони. Е, всі остальні, в мене, в принципі, для всіх приманок це класичні монтажі. Це офсет, це одинарник, це двійник. Це, ну, і це, в принципі, є шарнір. Класичний наш шарнір. Це е, неважно, чи це чебуратор, чи це джигол, ну, чи це е, цей дропшот, чи це джигріг, неважливо. Головне, щоб приманка в нас вільно гуляла, щоб якщо окунь не активний, але йому треба великий шмат м'яса, якщо там на рівномірку він не бере, чи на класичний такий, такий джиг, пробуйте стучати на дні, пробуйте. Е, в мене влітку спрацьовує таке.
три-чотири грама нема покльовок. Ставлю п'ять-шість, е, навіть буває там до десяти. І на одному місці е, е, такі кістові підриви. Раз, два, три. І це приманка підлітає там, не знаю, ну, на сантиметрів п'ять-шість, я не знаю, від дна, і швидко падає. І це буває, включає гарного окуня, або не тільки гарного, як я сказав, влітку клює окунь на різні приманки. Impact Head приносить мені е, окуня в основному влітку, тому що восени, е, не знаю чого, але восени, якщо вже в мене цю приманку і стаються покльовки, то це або щука, або здоровенний окунь. Але я не знаю чого, але вона, ця приманка мені в основному приносила рибу влітку. Ну, я про окуня зараз кажу. Е, тобто, я ту, та сама проводка, майже той самий груз, типу там п'ять, шість, сім грамів, е, ті самі місця, але в мене влітку на, на цю приманку, на цій же проводці, на цій же монтажі окунь, е, там восени на цю же приманку, на ці, ну, на ці ж, на все те саме, на тому ж самому місці щука два вісімсот. Е, про окунь взагалі мовчить в мене на цю приманку восени. Не знаю навіть, з чим це пов'язано, тому що такі самі по розмірам приманки, тільки іншого типу, він в мене їсть. Я тут це об'яснити, я чесно не можу. Ну, в мене по цій приманці все, все, і ще вона літає дуже добре. Далі в мене піде мій улюблений, як ви вже всі знаєте, Swing Impact. Неважно, чи це копія, чи це оригінал, е, неважливо. Головне, щоб він був м'який, щоб він класно пахнув і щоб він був їстівний, тому що окунь любить їстівні приманки. Е, саме ця моделька Фетиш три дюйма в кольорі три сімки, ну це типа там Селекта, ой, це Кейтека, він, по-моєму, називається е, Violet, ну, коротше, такий, коротше, темний. Е, він мені приніс окуня на сім грамах на класичну, на класичній ступеньці, приніс мені окуня там десь до, ну, до чотирьохсот грам, типа, не більше. Е, в, в лютому, в лютому, кажу, в листопаді на саме оцей колір, як він це називається, Electric Silver Shiner. В один день щука кіло чотириста, в цей же день е, щось там, по-моєму, п'ять чи шість окунів, один з яких на шістсот грам. Всі остальні, з яких були триста, триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Ну, коротше, ось. Оце вбивця по осінній рибі. Неважно, я на нього навіть там невеличких окунців тягаю влітку, як та як треба. Е, особливо е, важливо для нього це монтаж. Тому що на різних монтажах Вона несе кардинальну, кардинальні різні, кардинальна зміна гри, виходить. Тобто, якщо ми використовуємо двійник на важкому, важкому монтажі, на важкій е, джиголовці, е, двійник на, на важкому грузі, і це у нас підриви, приманка швидко заводиться, швидко падає і вона виключається. Якщо ми використовуємо легеньку, легеньку джиголовку, типу три-чотири грами, можна навіть там один грам, якщо ловимо на спортивних ставках, все, в неї хвостик отак. В неї хвіст не, не швидко отак грає, а в неї прям хвостик отак от дуже-дуже плавно грає. Таке відчуття, ніби ми дивимось на дуже замедленій зйомці, але ні, це Swing Impact. Тому що Swing Impact – це вбивця по всій майже рибі. Плюси. Це зараз ми говоримо про класичний Keitech. В ньому є розміри від двох до чотирьох з половиною дюймів. Тобто можна ловити що судака, що щуку здоровенну, що невеличкого окуня. Тобто в мене приманки два дюйма приносять окуня до пів кіла максимум. Всі остальні приманки в мене приносять окуня від трьохсот грам і, і там вже йде далі. Ось. Така приманка. Е, є різні кольори. Ну, зрозуміло, що якщо додати Select, е, додати всі копії на нього, додати сам оригінал, там вийде ну, більше трьох тисяч видів цих приманок. Тому я вам раджу все-таки спробувати, тому що копії вони коштують не дуже дорого, але з рибою ви залишитесь завжди і всюди. Е, далі в мене йде теж Swing Impact, але е, в мене він йде в розмірі два і п'ять дюйма. Чому я його не пос-, не об'єднав з, з трьох, не, не об'єднав з, з трьохдюймовим Swing Impact? Тому що вони в мене е, працюють кардинально по-різному. Приманка та сама, розмір в неї відрізняється на нуль цілих п'ять дюймів, але е, ну, сам, сама кількість риби кардинально різна. Тобто я кидаю на цьому місці, моє, ну, до, до прикладу, пошукова приманка це два і п'ять або е, там, два і п'ять дюйма Мадваг, або два дюйма Easy Shiner, якщо це кажеться, кажеться про крупного окуня мова. Пошукова приманка, мені Мадваг приносить покльовку, я міняю на темний віброхвіст, в мене є маленька рибка, ну, маленький окунець, ставлю, до прикладу, якийсь там Swing Impact замість Easy Shiner. У мене на цьому самому місці окунь замість ста грам влітає пів кіло. Оце от, ну, воно працює так. Тобто, якщо Easy Shiner в цьому місці вам приніс невелику рибу, тобто там сто-сто п'ятдесят грам, то якщо ви кинете в, в цьому самому місці, ну, в моїх умовах, Swing Impact, навіть в розмірі там два і п'ять чи три, чи два дюйма, воно принесе рибу трошки більшу. Не знаю, як це працює, не знаю, чому це так, не знаю, чому це так працює, але в мене воно так працює. Swing Impact летить краще з всіх моїх приманок. Ну, напевно, що Краще за нього летить е, свінгбейт. Але це якщо брати, е, брати розміри три, три дюйма і там два і вісім, тоді воно, ну, свінгбейт летить далі. Але якщо брати оцей, оцю там два з половиною дюйма малесеньку приманку, то летить вона набагато краще, ніж майже всі мої приманки, от саме розмір два з половиною дюйма, тому що маленька. Вона мені за листопад, за той листопад принесла мені щуку на два кілограми і принесла мені декілька гарних окунчиків. Один був маленький, всі остальні були хороші. Тому раджу вам цю приманку спробувати обов'язково, тому що це, як каже, кажуть мої друзі, Swing Impact – це основа всіх основ. Тобто, якщо ви йдете на рибалку без Swing Impact, ви можете йти зразу додому. Неважливо, копія, не копія, оригінал. У мене, до прикладу, дві, от, е, ну, це Keitech, оце в мене, ну, типа, його, е, український колір, ну, Electric Shark, ну, коротше, отакий, типа, під Україну. Другий в мене такий під натуральну рибу. Е, кольори, в принципі, якщо ви знайшли рибу, кольори вам е, не дуже поможуть. Якщо у вас е, ви знайшли місце, де окуня багато, де, де в принципі риби багато, то у вас будуть покльовки, хоч ви кидаєте там Green Pumpkin, хоч ви там кидаєте якісь там, не знаю, U A Limited, там в Keitech був класний колір. Все одно ви там піймаєте рибу. Якщо це каже, йдеться мова про зимову риболовлю, коли ви ловите пасивного окуня, коли ви ловите переважно маленького окуня, бо він не хоче зараз брати великий, то е, тут же, да, тут же більш темні кольори працюють трошки краще. Але якщо йдеться мова про всі остальні, е, е, там, про весь е, майбутній сезон, то, в принципі, весна, осінь, літо працюють, ну, різні кольори. Якщо знайти е, рибу, працюють кольори майже всі. От в мене от що, що є тут, майже на все я лапав рибу. Хоч це якийсь такий колір, е, типа розовий, хоч це якийсь такий, типа Violet Lime Berry, все одно воно все, все працює. У мене багато є приманок, яких ще, які ще класно працюють по крупному окуню. Це якісь там типа косарі один дюйм, хоча один дюйм, але вона приносить багато великого окуня, бо вона досить, досить, досить об'ємна. Це типа Little Spider, але е, ці приманки мені приносять найбільшого і найкращого, ну, найкращого риболовлю, в принципі. У мене на ці приманки було риби найбільше, ніж от то, що я вам зараз розказав. Тому е, раджу вам ловити гарного окуня, <laughs> раджу вам е, ловити, в принципі, велику рибу, тому ставте лайки, підписуйтесь, вам мені сімсот підписників, всім удачі, всім пока.